Доброго дня, діти! Подивіться, який у нас сумний котик. Він захворів, йому боляче, дуже сумно. І котик питає у вас, діти, що робити, щоб ніколи не хворіти? Давайте розкажемо котику, що допомагає зберегти здоров'я, і подаруємо йому квітку здоров'я. Для того, щоб зробити квітку, нам потрібні різнокольорові пелюсточки. Де ж ми їх візьмемо? Першу пелюсточку жовтого кольору нам подарує сонечко. Його промінці дарують тепло та здоров'я. Синю пелюсточку нам подарують повітря та вода. Вони допомагають нам загартовуватися, а вода ще допомагає дотримуватися чистоти. Зелену пелюсточку подарує нам ліс. В ньому дуже корисно гуляти і дихати свіжим, цілющим повітрям. Оранжеву пелюстку подарують плоди оранжевого кольору, в яких багато вітамінів. Фіолетову пелюстку подарують волошки, лаванда та фіалки – це цілющі лікарські рослини. А червону пелюсточку подарують яскраві червоні ягідки, які дуже корисно споживати для здоров'я. Також потрібно багато рухатися, гратися в рухливі ігри, займатися спортом. Дуже корисним є загартування. Можна обливатися влітку прохолодною водою. Не забувайте про те, що потрібно добре висипатися. Спати потрібно вночі і обов'язково вдень, вдома і в садочку. Гарний настрій теж зміцнює здоров'я. Можна займатися танцями, а також фізкультурою та спортом в різних секціях. В будь-яку пору року потрібно гуляти на свіжому повітрі, спілкуватися із природою. Ось такі маленькі пелюсточки складаються у велику квітку нашого здоров'я. Дбайте про цю квітку, діти, дбайте про своє здоров'я. І тоді у вас буде завжди гарний настрій і посмішка на обличчі. Наш котик теж розвеселився, він тепер знає, що робити, щоб бути здоровим.